Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетленні в руки. Сьогодні ми святкуємо особливий день – День бібліотек. Бібліотека – це чарівний дім, де живуть книжки. Вони стоять на поличках, наче гарні й розумні друзі, які завжди готові розповісти щось нове й цікаве. У бібліотеці можна знайти книги про казкових героїв, про тварин, природу, космос і навіть про те, як жили люди дуже давно. Тут відкривається цілий світ знань і пригод. Бібліотекар – це добрий помічник, який підкаже, де шукати потрібну книжку. А ще він допомагає нам навчитися любити і берегти книги. Книжка – це справжній скарб. Вона вчить бути добрим, розумним і допитливим. Тому треба ставитися до неї з повагою, не рвати, не малювати в ній і завжди повертатись вчасно. В цей день ми дуже вдячні всім, хто зберігає і дарує нам книги, а також запрошуємо кожного завітати до бібліотеки, щоб знайти свою улюблену книжку. У бібліотеці книжечки живуть, діток цікавих завжди вони ждуть. Казки чарівні й загадки малі віконце у світ відкривають тобі. Бібліотекар – друг і порадник, підкаже, яку почитати нам книгу. Давайте ж, друзі, книжки берегти, щоб розумнішими стати, як я й ти.